Всіх вітаю! В цьому відео хочу показати вам ось такий гарний невеличкий бідон на п'ять літрів харківського виробництва «Горизонт». Бідон виготовлений із поліпропілену, це пластик, який не шкідливий для е, харчових продуктів, тобто в ньому можна переносити молоко, воду або щось таке інше. Бідон має ось таку невеличку ручку. Якщо треба, ручку можна зняти, вона досить легко тут кріпиться. І кришку. На кришці є ось такий силует міста Харкова. Ось так виглядає горловина. Діаметр цієї кришки вісімдесят два міліметри, тобто така ж сама, як і у звичайних кришок для банок. Ось так одягається звичайна кришка від банки, вона підходить, але тримається, як бачите, вона тут не досить щільно. Тобто вона не спадає, але й не герметично закриває. Тоді як оригінальна кришка сидить досить гарно. Зараз ще перевіримо, чи герметично вона закриває. Ось тут у мене є трохи водички. Багато наливати не буду, та й немає цьому сенсу. Закриваємо. І як бачите, трошки все ж таки воно пропускає. Тому перевертати повний бідон я не рекомендую, якщо не хочете, щоб щось розлилось з нього. Але для переноски бідон досить непоганий. Ну що ж, ось такий невеличкий огляд на цей бідон. З плюсів у нього це якісний матеріал. Пластик тут досить такий твердий. Це, як ще раз повторюсь, це поліпропілен, тобто сюди можна наливати питну воду, молоко та таке інше. З мінусів, звісно, це те, що він не є повністю герметичний. З оригінальною кришкою він пропускає трошки води, якщо б я встановив би з-під банки, так вона сюди підходить, але, як я вже показував, тримається вона тут погано і, звісно, буде все витікати з-під неї. Якщо вам сподобався даний бідон, придбати його можна, як завжди, по ссылкам у описі до цього відео. Всім дякую за перегляд, гарного дня!